Перед тим, як знімати це відео, я підготувався. Я подивився десятки відеогайдів про Афелія. Сотні раз затренував комбо. І насправді я нічого не знав про Афелія, і це була моя перша катка на ньому. Ну, але це челендж. Суть челенджу — виграти гру на основній своїй лінії всіма чемпіонами. На момент створення цього відео у грі налічується 169 чемпіонів. Що ми там?
І що, на кому далі ти?
Афелій. Ну я не буду поки <laughs> Афелія пік.
Ти чого таке?
Ні, я сьогодні не буду.
Та норм, я сьогодні відчуваю силу в руках, затащу, не переживай.
Це виграшно, да?
Угу.
Ну ти впевнений прям в цьому.
На мільйон процентів.
Ну ладно, тоді я довірюсь тобі в такому випадку.
Довіряй, довіряй, довіряй.
Ну, я думаю, що мене будуть дуже старатися сильно га.
Ти тут?
Да, а що, мене не чути?
Ні, ти просто казав і прервалось на половині слова, я думав, що все, до побачення, світло вилетіло, типу.
Я просто не поняв, у мене тут, коротше, якась херня. Ну це вешка, це я міняю, коротше. Я поняв, це я міняю. Це в мене шакрами, це я маю на ближню це бити. Це в мене пукалка на дальню. Ульта в мене, я не знаю, що робить. Потім розберемося по суті. А, все, вона вернулась на лінію. Лол. Ого. Капук. Мені подобається на Афелі грати, кстати. <laughs> Сподобалось. А, я все, я поняв. Я, типа, я можу чередувати пушки, но мені треба запам'ятати, що робить кожна к'юшка, але синергія якась є в пушок, як я поняв, але я не поняв, яка саме в якої пушки, це треба більше часу, думаю, чим перша катка, <laughs> щоб вивчити.
Маю ульт.
У мене нема, у мене 2 секунди ульта. Секунда. А я не розумію. Я не розумію, як працює, я не розумію.
Там Олівера
<laughs> Я нічого не поняв. Я не знаю, я якийсь перший раз, я типа зробив класно, що я прям далеко міг типа стріляти, а зараз я, ну, не розумію. У мене пушка, коротше, не та, походу. А я не поняв це. Оп, в мене якраз чакрами. Шанс їх провірити в дії.
Так.
Угу. Ну, якщо я вообще до файта доповзу хоча б. Поняв. Найс ульта, одне головне. Головне найс ульта. Я зможу вбити. Ну. Нахуй я вообще сюди прийшов? Ти, ну ти так кажеш, і то волібір, що якби це наша вина, <laughs> що волібір залишив. Як то кажуть, колективно провинились.
Шанси вижити було.
Ого. Блін, ну це весело, окей. Ну на цьому хоч персонажі весело грати, окей. <laughs> На мідлейні, це хоча б прикольно.
Я то не достану.
Я по відчуттям дуже много урону вношу. Піздець прям, скільки урону я вніс у цьому тімфайті. Окей. Так от вийшло. Непогано.
Ну, максимально для лісника катка. В
Комбо Q автоатака, автоатака плюс Q, R, Q, V, Q, автоатака. А ну, hard. А ну, подивимося. Hard.
принципі, я би міг прев'юшку робити поки.
Ульта, Q, Вешка, Q.
А не грати, але.
Ні, я так не зможу. Понял.
До речі, у них в Сиджуані 2 мільйона 600 ПТС.
Ну, я cleanse купив. О, взяв точніше cleanse, на всякий.
І ще хтось у них там теж був вище мільйона. Від одної двоє вище мільйона ПТС.
Ну, а я друга катка на Афелі на мід.
Угу.
Тоже, ну, тоже непогано, я думаю. Опа. <laughs>
Я вмираю. І мінус таверка.
У нас три дракони, кстати. Ми все одно програємо.
Не знаю.
Я не знаю, я по Алістару, то есть я просто б'ю і б'ю, і б'ю, і б'ю, і б'ю, і б'ю, і б'ю. І йому просто, ну, все равно. 41, 41 тисяча дамага.
І тут є вибір. Вибрати на кому кого, щоб я відіграв катку. Кого скажеш, того пікну. Навіть якщо скажеш Рейкана, я пікну Рейкана.
А ти би й хотів, щоб я сказав якусь. Ну що, ти готовий показати стиль іменно клас? Ой, нет. Ой, нет.
Я завжди готовий. Чувак помилився, пікнувши Гнара. А помилився, що він зайшов в цю катку і не вийшов, коли побачив Волібіра.
15 хп. 15 хп!
Ну, так би мовити, ну, підкований вже гравець на Афеліосі.
Угу, третя катка.
О, в мене інтернет! У мене інтернет! Добити! Любим способом! Любим ціну! Бля, в мене інтернет залагав якраз коли треба добити. Якраз коли телегу треба було добити, прикинь.
Ясно. Мільйон станів. А я щось лузаю.
Да, та таке.
Справді я просто даю шансів. Бо не повториться.
Тільки так.
2 кіла. Так, бо я поняв, що з ним надто легко стояти. Так, я люблю, коли все хардкор.
Ага. Коли жопа горить, да? У всіх причому.
Ага.
<laughs> То, що топ.
<laughs> 5 хп, типа. Є. Давай. Я такі low хп лишаю, вже не знаю скільки часу, просто.
Я, коротше, тупанув, я не взяв з собою клінц, я взяв бар'єр. Но все одно я його бив один на один, так що. Норм. Я не поняв, як я. А. Я думаю, як я захилився, а в мене, оказується, ульта хілку дає. Я хилюсь чуть-чуть. За третій раз <laughs> узнав, що хилюся з ульти. Не контриться. Ну, конечно. Ну, хоть так. Ну, бля. Ну, бля. Ну, бля. Якби був клінц, я би його так ушатав зараз просто, як чмиря під таверков. Oh no. Oh no. Oh, nice ult, bro. Nice ult.
Від кого?
Від мене.
<laughs> Аж Захар пішов.
Я бачу, бачу.
Я застану?
Я теж. Ох, вижив чисто на міліпіздріку. Nice, попав ультою. Все. Не благодари мене.
Я застану кюшкою.
А я дав флеш, щоб застанути. <laughs> Тоже застану.
Опа. Ошибка новачка.
По факту, ошибка новичка. Капець, я там тупо уничтожив її. Я його. Ну затанч хтось. Лучший ти геній. Nice, чел. Хорош, хорош, хорош.
Нартанчик, хоча ні одного предмета не танка нема.
Не, чел не очікує таких приколів від мене. Щас, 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 ми зайдемо, в мене ульта. Красиво зробимо.
Пан?
Ні, відходимо, відходимо. Це з Захаром вже не хочу.
Він без ульти.
Ну тоді нехай підійде. В мене.
А, мільйон. Це бай.
Ні, відходимо. Є-є-є.
Є. Ага, вона мене відштовхує, коли тебе летить, я не знав.
Ну, бля, жив як міг.
Угу. Є. Я поможу Захару.
Окей. Бля, я флешанувся на вешку від цього, від Джина.
Я можу Захара ззіб.
Ну ладно. Хорош.
Ти хочеш вмерти, ти вмираєш.
Я не хочу вмерти, але <laughs> доведеться.
А ти вмираєш. Теж непогано заколив, лише то, що ще нема. По мені ультанув Мальзахар.
Ну все, відход. Дуже багато контроля, ближників і наскокерів. Тяжко держатися в стороні.
А в них і всіх є контроля достатньо, Крім вмирає від контролю. І Ша вмирає.
Да, напевно.
О. Ого, вже.
Ау. Ну, от так от. Я би сказав. Я би сказав легко, але команда протащила, так що. Easy, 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 GG. <laughs> Ну, я тут справедливо, що погано відіграв, звісно. 37 тисяч демеджа, навіть з учетом того, що я погано на Афелі відіграв, 37 тисяч демеджа. А просто персонаж неймовірно сподобався. Я думаю, ще буду на ньому грати. Типу, не мід, правда, але АДК. По-любому кайф. На цьому у мене все. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся і підтримуй Українську лігу легенд. Переходи в мій Діскорд канал і ставай частиною нашої спільноти. Бувай!